Вас осудять. В будь-якому випадку. Нещодавно я читав мемуари Джона Рокфеллера, і мені сподобався цей абзац. Хочу їм з вами поділитися. Чимало суперечок існує щодо того, чи має людина право приховувати від уваги публіки свої особисті справи і чи повинна вона захищатися від нападок. Річ у тім, що якщо вона говорить про свої особисті справи, її можуть звинуватити в егоїзмі. Якщо ж вона мовчатиме, про неї скажуть, що їй нічого сказати на своє виправдання, що вона усвідомлює провину. Для мене це про те, що чим би ми не займалися і як би про це не говорили, все одно знайдуться люди, яким не подобаються наші дії. І вони використають це як можливість сказати щось не дуже приємне про нас або шлях, який ми обираємо. І це наштовхнуло мене на думку, а яка тоді різниця? Що ми робимо і як саме? Можна просто продовжити робити і не думати про те, що подумають інші. Ваша справа – це ваша справа. А їхня справа – говорити всілякі слова про вас, які мало до вас відносяться. Слова, які вони говорять, це більше про них, ніж про нас, але вони цього не усвідомлюють. Крім того, іноді вони навіть з такою простою справою, як критика інших, не можуть впоратися нормально. Вас осудять в будь-якому випадку, але це буде пустий осуд. Тому просто продовжуйте діяти, якщо відчуваєте, що ви на вірному шляху. За посиланням під відео ви знайдете більше користі, книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте!